Всім доброго дня! Сьогодні буду закручувати опеньки. Спочатку гриби перебираємо і замочуємо у солоній воді на 5 годин. І вони потім будуть такі чистенькі. Потім опеньки промиваємо, заливаємо водою і варимо 45 хвилин. Відварені гриби знову промиваємо. Викладаємо грибочки у друшляк, щоб стекла вода. На дно півлітрової банки кладемо один лавровий листочок і по 3 горошинки духмяного і чорного перцю. Накладаємо в банку гриби. Зверху додаємо 1 чайну ложечку цукру, рівну чайну ложечку солі, 25 мг оцту і доливаємо води. І так підготовлюємо всі банки. Наклала гриби в банки і стерилізуємо після закипання 25 хвилин. Гриби вже простерилізувала і закручую. По цьому рецепту виходять смачні дуже гриби. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!